Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні говоримо про кадрові зміни у вищих органах законодавчої та виконавчої влади. На зв'язку з нами Валентин Гладких, політичний консультант. Валентине, вас вітаю.
Добрий вечір.
Слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава. Дякую за запрошення.
Хочу почати ось з того, що вчора звільнили Павла Халімона з посади заступника голови фракції. Сьогодні був звільнений Кирило Тимошенко з посади заступника голови Офісу президента, В'ячеслав Шаповалов. Я, з вашого дозволу, перерахую всіх, тому що, можливо, глядачі десь щось пропустили. В'ячеслава Шаповала, заступника міністра оборони, було звільнено за те, що він мав підозру в корупційних також відносинах, відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України. Олексій Симоненко був звільнений з посади заступника генпрокурора, тобто він був заступника Андрія Костіна, за те, що він відпочивав у Іспанії у час війни. Іван Лукеря, це колега Василя Лозинського, якого затримали за хабар у 400 тисяч доларів. Вони були працівниками Міністерства розвитку громад та територій. Сьогодні також були звільнені Валентин Резніченко, Олександр Старух, Олексій Кулеба, Дмитро Живицький, Ярослав Янушевич. Це, відповідно, Дніпропетровська військова адміністрація, Запорізька, Київська, Сумська, Херсонська, відповідно. У мене питання до вас, чи доведуть корупційну складову в діях цих топ-чиновників? І коли, як довго?
Так там корупційна складова наразі є лише в діях двох чиновників, точніше навіть одного. Це чиновника з Міністерства розвитку громад та територій. Тобто це та людина, проти якої вже є кримінальне провадження, ну і щодо якого, я так схильний думати, вже навіть обвинувачення, мабуть, там, да, підозра висунута. А всі інші там же ж і різні є мотиви. Наприклад, там, що стосується цього заступника прокурора генерального, ну, його ж звільняють не через підозру в корупційних діях, а через іншу ситуацію. Ну, чи може бути...
Давайте розберемо кожну ситуацію. Я пропоную вам кожну ситуацію розібрати. Давайте почнемо з Павла Халімона. Його звільнили після того, як оприлюднили розслідування Михайла Ткача «Української правди», і до нього виникло у суспільства багато запитань. Щодо нього давайте поговоримо.
Ну, я думаю, що його усунули для того, щоб дистанціюватися від фігури, яка наразі є токсичною. Ну, а далі все буде залежати від того, чим завершиться розслідування. Я впевнений, що це розслідування неминуче буде мати місце.
Ну, він не перший просто в цьому сонмі фігур, да, з пропрезидентської сили, ну, які там потрапляли в неприємні історії і, ну, зазвичай, ну, намагаються від них дистанціюватися. Тобто для жодного з таких персонажів перебування в пропрезидентській силі не стало індульгенцією. Ну, попри те, що, можливо, вони і самі на це розраховували, попри те, що було дуже багато галасу і припущень з приводу того, що це може бути індульгенцією, але всі вони, ну, в тій чи інший спосіб були покарані. Просто треба розуміти, так, когось там зняли з посади там у фракції, когось зняли з посади у комітеті, когось взагалі, ну, притягли до відповідальності, і я думаю, що з далекосяжними наслідками.
Давайте так, тоді Кирило Тимошенко, за що його позбавили посади?
Ну, формально він сам написав заяву про звільнення. Наскільки це там було добровільним рішенням, або наскільки якісь інші чинники його спонукали до такого кроку, ну, це все зі сфери припущень, ну, і конспірології. Я не готовий говорити, ну, да, чому так сталося саме з ним. Єдине, що можна сказати,
Тобто Кирило Тимошенко втомився від займаної посади і вирішив піти у відставку.
виключно, можливо, втомився. Я не знаю, це у нього треба питати. Тобто, розумієте, в чому справа? Він написав заяву про відставку. Я думаю, що логічно спитати його, що його спонукало до такого кроку. Це при тому, що буквально за кілька днів до того, коли він коментував тоді ще чутки про свою нібито відставку, він говорив про те, що він не коментує подібні там балачки в якихось анонімних телеграм-каналах. Ну, а тепер це сталося. Тому, ну, варто, мабуть, поцікавитись у нього безпосередньо, що змінилося за ці кілька днів. Ну, якщо що могло б його спонукати до цього, і чи могло щось його спонукати, ну, то, безумовно, я думаю, що могли його.
Можливо, скандали через те, що він використовував автівку дороговартісну, яка була не задекларована, і також втрапив у скандал.
Ну, і наскільки я знаю ту історію, то він ту автівку, ну, використовував не більше, ніж такі автівки може використовувати будь-хто інший, хто сидить на пасажирському сидінні. Ну, тобто це не його автівка, і він там, наскільки я пам'ятаю, навіть за кермом не був. Ну, але ну, все одно, тобто, це ж не перший був скандал за його участі, давайте так скажемо. Тобто, і, в принципі, я так розумію, що перебування на його посаді і сфера його відповідальності, ну, перешкоджала інтересам дуже багатьох впливових осіб і структур. І буквально від самого початку, як він опинився в цьому кріслі, ну, на нього почалися, ну, медійні атаки. І треба просто чесно визнати, що він, ну, подекуди сам давав підстави для таких атак. Ну, тобто не можна сказати, що це було на порожньому місці.
Навіть ця історія з автівкою, яку ви згадали, то в принципі можна було передбачити, які будуть наслідки, якщо тебе в цій автівці побачать. І тим не менше ти все одно сідаєш в цю автівку. Тобто це от, ну, знаєте, знав би де впасти, соломки підклав би. Так от мені здається, що ця приказка, ну, вона недооціненна багатьма українськими ясновельможними панами.
Чому всі ці відставки зійшлися буквально на вчора-сьогодні, а стали відомі ось буквально на вихідних, можливо, там дещо в п'ятницю? Чому саме у цей період всі одразу, а не по черзі? Скандал, звільнення, скандал, звільнення. А тут у нас всі скандали і всі звільнення, навіть ті скандали, які були декілька місяців тому, от я говорю про Валентина Резніченка, до прикладу, вони зараз тільки його позбавили за це посади.
Тут просто, знову ж таки, треба, ну, по-перше, усвідомлювати, що президент про це сказав ще 22 числа, здається, вперше. Ну, він сам ну, це пояснив, що не треба думати, що оскільки я там як верховний головнокомандуюч приділяю левову частку увагу там війні, то що я не чую чи не бачу, які настрої є у суспільстві. Ну, тобто, зрозуміло, що це все метафори, ну, але тим не менше в суспільстві дійсно, ну, дійшли певної точки кипіння, якщо так можна сказати. Ну, і зрозуміло, що не можна було не відреагувати на це. Ну, от і відреагували кадровими цими рішеннями. Але я повторюся, що насправді було б дуже, ну, просто і, мабуть, не зовсім, ну, як би сказати, адекватно і чесно, да, підводити всі ці відставки під один знаменник. Тобто у кожного випадку були свої підстави. Тобто і говорити, що вони всі спричинені чимось одним, я не схильний думати. Ну, а взагалі також треба, давайте чесно визнавати, що фраза, що кадри вирішують все, вона не втрачає своєї актуальності. Бо саме від людського потенціалу залежить те, наскільки ефективно можуть бути втілені в життя ті чи інші рішення, наміри, там, я не знаю, ідеали навіть. Тобто все впирається, зрештою, в людський потенціал. А Зеленський говорив ще, коли перший уряд формували, Гончарука тоді, що єдиним критерієм перебування на посаді для нього буде індивідуальна ефективність і продуктивність і готовність віддаватися на всі 100%. Ну, і демонстрував свою готовність слідувати, да, цьому принципу. Бо поміняли один уряд, зрештою, ну, потім суттєво оновили і другий уряд, і навіть під час війни вже відбувалися, ну, певні ротації в органах державної влади. Тому Тобто ми можемо, звичайно, розглядати це і як реакцію на суспільний запит, і як, наприклад, реакцію на дії НАБУ, да, якщо ми говоримо про цього заступника міністра розвитку громад і територій, і як бажання посилити кадровий потенціал. Ну і знову ж таки, тобто от ви згадували цих керівників деяких областей, ну то навіть якщо вони не були безпосередньо причетні до всіх тих оборудок, да, які викликали обурення, не безпідставне обурення в суспільстві, ну то треба сказати, що вони не змогли видобути таку систему, в якій такі оборудки були неможливі, розумієте? Тобто це також питання щодо професіоналізму і щодо ефективності. Тому в цьому контексті я спокійно до цього ставлюся, робоча ситуація.
Робоча ситуація. Чи знайдуть їм заміну, як ви вважаєте, ось зараз, чи є гідна заміна, професійні кадри, які можуть прийти на їх місце?
А оце дуже важливе питання, тому що насправді частина відповіді на питання, які ми зараз обговорюємо, вона криється якраз в тих персонажах, які будуть призначені на ці посади. От тоді дещо стане і зрозуміла мотивація, да? Тобто, чіткішою мотивація. Да? Тобто десь там буде посилений кадровий потенціал, десь, можливо, посилиться та чи інша група впливу. Ну, десь ми зможемо побачити, що там ті чи інші люди, вони мають там кращу, наприклад, міжнародну репутацію, да, в очах наших західних партнерів, які, я думаю, також серйозно переймаються, наскільки ефективно і транспарентно використовується та допомога, яка їм надається. І тут є ще один важливий аспект, що ці ж фігури будуть призначатися, ну, відповідно до Конституції, чинного законодавства в різний спосіб. Ну, тобто частина з них – це, ну, патронатна служба президента, ну, частина з них – це президент спільно з Кабінетом міністрів, да, тобто Кабінет міністрів, але ми забуваємо, що є ще щонайменше дві вакансії в дуже важливих зараз органах влади. Ну, передусім, це Міністерство внутрішніх справ, ну, міністр якого, ну, по суті, все керівництво якого трагічно загинули в цій авіакатастрофі. І там же Верховна Рада має призначати, да, посаду міністра, тобто виконуючий обов'язки, так, зараз призначений, але він не є повноцінним міністром. Те саме можна сказати і про Службу безпеки України, да, бо після відставки пана Баканова, ну, спочатку відсторонення, потім відставки, ну, призначили пана Малюка чільником СБУ, але він також вже, ну, достатньо тривалий час офіційно не затверджений Верховною Радою України, ну, що також, мабуть, обмежує його функціонал. Хоча, в принципі, за період перебування на цій посаді, ну, демонструє достатньо високий рівень ефективності. Але, повторюся, все одно призначення буде відбуватися через Верховну Раду.
В ЄС, до речі, вже прокоментували, вони вітають той факт, що українська влада серйозно ставиться до корупційних звинувачень на адресу високопосадовців. У мене до вас таке питання, чи не бентежить і взагалі не виникає у вас питання, чому всі корупційні справи, які ми почули, вони стосуються болючих для українців тем? Це харчування військових, це генератори, це там в даному випадку, якщо ми про Дніпропетровську ОВА, ремонт доріг. Чому саме ось на ці пов'язані з цими болючими для українців темами виникли ці корупційні справи?
Ну, тому що якби корупційні оборудки виникають там, де є відповідні ресурси, відкриваються відповідні можливості. Ну, тому я повторюся, що на сьогоднішній день ми можемо говорити про, ну, склад злочину, да, корупційний лише в контексті цього заступника міністра Міністерства розвитку громад і територій. Ну, якщо ми говоримо про ситуацію з Міністерством оборони, ну, то там наразі, ну, дещо інше відбуваються процеси. Тобто, і можна сказати, що звільнення цього заступника міністра, ну, це швидше такий, знаєте, там символічний і попереджальний крок. Але, знову ж таки, це не знімає відповідальності. І, наскільки я знаю, ДБР проводила відповідні перевірки і розслідування навіть до того, як ці матеріали з'явилися у пресі. Ну, тобто, аж за результатами вже цих матеріалів, я думаю, будуть відповідні, ну, правові наслідки до тих чи інших людей.
Валентине, як ви вважаєте, це реальна боротьба з корупцією чи показовість перед відповідними органами Європейського Союзу, міжнародних партнерів, щоб вони охоче нам допомагали?
Це хіба взаємовиключні, ну, поняття. Ну, тобто, як ви можете там тупо показовістю робити, якщо нема підстав? Да? Тобто тут у нас теж в Україні дуже часто плутають два поняття: наявність чи відсутність правових підстав і наявність або відсутність політичної волі. Ну, і треба розуміти, що наявність політичної волі важко компенсувати відсутністю правових підстав. Ну, так само, як і в зворотньому плані. Тобто наявність правових підстав дуже важко, да, нівелювати відсутністю політичної волі. Ну, багато хто схильний думати, що це все так волюнтаристськи можна вирішувати, але насправді це не так. Ну, бо все одно є певні органи, в цих органах є купа людей. Ну, тобто сказати, що вони всі діють як цілісний механізм, позбавлений власної волі, власної суб'єктивності і суб'єктності, винятково готові виконувати там, я не знаю, чиєсь замовлення, ну ні, так це точно не працює. Тому те, що це, безумовно, не може не бути поміченим нашими західними партнерами, це однозначно. Те, що це є адекватною реакцією, так, безумовно. Чи це вирішує всі проблеми? Ні, не вирішує. Ну, але треба розуміти, що ці люди, які говорять про те, що можна дуже легко і просто вирішити всі проблеми, ну, вони або дурні, ну, або відверті, ну, ліцеміри і, ну, свідомо вводять суспільство в оману.
Ще з'явилася у ЗМІ інформація, що зміни будуть і у Кабміні серед міністрів, зокрема, хочуть позбавити посади Германа Галущенка, Вадима Гутцайта та міністра стратегічної галузі промисловості. Як ви можете це прокоментувати, чим вони не влаштовуються як міністри, і Офіс президента, і суспільство українське, і депутатів?
Ну, знову ж таки, це питання, ну, не до мене, питання до тих суб'єктів, які ви перелічили. Але формально уряд у нас формує нова коаліція. В даному випадку це монобільшість з правами коаліції. Ну, і які у них є претензії, чим вони керуються, я, ну, не готовий сказати. Тим більше, що мені здається, ну, то, що цей міністр молоді і спорту, ну, навряд чи там є пріоритетним напрямом зараз. Ну, те саме, що стосується енергетики, то також...
Але він втрапив також в корупційний скандал, якщо ви пам'ятаєте, з Міжнародним олімпійським комітетом.
Так, ну, я вам скажу більше, є і інші, ну, вони менш відомі, але оці всі виїзди українських спортсменів, які там, наприклад, виїжджали і не поверталися потім. Ну, такі факти також, на жаль, мають місце. Ну, але знову ж таки, тут, розумієте, в чому справа? Ми плутаємо правову оцінку і політичну оцінку. Ну, тобто, якщо Верховна Рада України як політичний орган, коаліція, як політична інституція, ну, вважає, що треба поміняти міністра на іншого міністра, тому що цей міністр там чимось ну, не догодив чи не виконує в належний спосіб всього того, що від нього очікувалося, ну, то це їхнє суверенне право. Це не означає, що цей міністр там є злочинцем, негідником чи корупціонером. Ну, треба розуміти, що якщо він є злочинцем і корупціонером, то це питання, ну, не політичне, це питання правове. Його повинні вирішувати інші, ну, там, я не знаю, спеціально навчені, підготовлені люди. Тому тут не варто змішувати правову оцінку і політичну оцінку того, що відбувається.
У тих справах, де вже знайшли корупційну складову, чи як ви вважаєте, вони будуть доведені до кінця, і ці люди, як говорив Арахамія, очікуються нас посадки, справді сядуть до в'язниці?
Ну, схильний думати, що так, але ж треба розуміти, що в Україні є відкритий змагальний характер судового процесу, де сторони мають рівні, ну, можливості. Ну, принаймні так задекларовано. Ну, тому все залежить від того, наскільки якісно свою роботу виконують ті органи, які здійснюють досудове розслідування, наскільки якісно свою роботу виконують прокурори, які будуть представляти, да, обвинувачення в суді. Ну і це змагальний характер процесу, у них же ж будуть і адвокати, які будуть також намагатися відстояти їхню там законослухняність і довести там безглуздість або безпідставність обвинувачень. Ну і треба сказати, що принаймні наразі, ну, цей от антикорупційний суд, який було створено, да, тобто він, ну, не дає підстав, ну, для того, щоб підозрювати його в якійсь заангажованості чи упередженості. Я думаю, що, ну, судді цього суду, які мають, по-перше, репутацію до того, яких призначили, по-друге, підтвердили цю репутацію зараз, я не думаю, що вони готові цією репутацією пожертвувати там на догоду, ну, якійсь кон'юнктурі.
Валентине, тобто із всіх справ, якщо підсумувати все, що ми зараз сказали, із всіх справ нічого якби дивного для вас не відбувається, так? Тобто відбуваються нормальні там політичні правові процеси, і людей за те, що вони, можливо, погано виконують свою роботу, заміняють на інших. Я правильно вас зрозуміла?
Ну, близько до того. Ну, тобто я просто не є прихильником конспірології. Я безумовно розумію, що це відбувається ж також не у сферичному вакуумі, що це відбувається в цілком реальній ситуації. Тому я схильний також вбачати в цьому, ну, бажання.
Тобто звільнили 12 осіб, планують ще звільнити 3, і це вас майже не бентежить, тобто все йде як має бути.
Абсолютно не бентежить. Власне кажучи, мене значно більше бентежить, ну, того, кого буде призначено на посаду міністра внутрішніх справ, ну, коли Малюка затвердять головою Служби безпеки України, бо це Верховна Рада має зробити. Оце мене бентежить значно більше. А заступники міністрів, ну, зрозумійте мене правильно, ну, тобто це не той масштаб, ну, впливу, який вимагає такої аж пильної уваги. Це не означає, що треба ігнорувати, бо люди ж також дуже часто плутають якісні і кількісні відмінності. Да? Ну, тобто, зрозуміло, що все заслуговує на увагу.
Ну, тут теж якісна є відмінність. Одного чиновника взяли на хабарі 400 тисяч доларів, інший чиновник рахував яйця не по гривні, а по 17 гривень для військових. Інший відпочивав у Іспанії в розпал, перепрошую, військових дій на Сході, і взагалі повномасштабна війна йде. Людина бере відпустку, їде в Іспанію на море відпочивати.
От Павло Халімон купує собі будинок, незрозуміло так, також де кошти взяв. Ну і по кожному ще також можна згадати якісь дивні речі, якщо так можна сказати, які з ними відбуваються. Тобто це ж не дивні, зрозуміло, що ці люди мають в своїх діях якусь корупційну складову. Звісно, ми не можемо їх обвинувачувати до рішення суду, так? Але в громадськості і в суспільства питання, чому одні гинуть на війні, інші дозволяють собі у 400 тисяч доларів брати хабарі.
Бо так влаштовано наш світ. Ну, тому що завжди є, ну, герої, є покидьки. Ну, тому що риторика про те, що після 24 лютого всі українці раптово змінилися, ну, вона є безпідставною. Ні, ну, як шахраї, злочинці,
Мали змінитися хоча б у вищих органах влади.
ну, така, це вищі органи влади, і влада – це плоть від плоті і кров від крові українського суспільства. Вони не є прибульцями. Ну, вони породження тих соціальних відносин, які в Україні, ну, там, сформувалися навіть не вчора. Ну, тому люди просто схильні думати, що вони є або чорним, або є білим. Ну, я вам скажу більше, що дуже часто одні й ті ж самі люди можуть бути героями, і в той же час, наприклад, <laughs> м'яко кажучи, як пам'ятаєте, у класика «парні з прищавою совістю». От тут не треба думати, що історія робиться в білих рукавичках. Ні, не робиться. Проблема просто полягає в тому, що і в умовах війни, і в умовах мирного часу кожна людина, яка скоює протиправні дії, повинна усвідомлювати неминучість покарання. І от саме над цим на сьогоднішній день, ну, і повинні працювати, ну, правоохоронні органи, ну, судові органи. А якщо ви говорите там про вище керівництво військово-політичне, то вони в межах наявних у них повноважень цьому всіляко сприяють. Ну, але вони не можуть підмінити собою, ну, ані органів, які здійснюють досудове розслідування, вони не можуть підмінити собою судових органів, вони не можуть підмінити собою законів. Ну, тобто є закони. Я про це багато писав, що, на превеликий жаль, у нас люди не розуміють, що те, що розуміється як корупційні діяння, да, з точки зору там Кримінального кодексу України, і те, що люди мають, ну, під корупційною діяльністю, воно не зовсім тотожні речі. Ну, є речі, які ми вважаємо корупцією, а вони не є, ну, корупцією, ну, з точки зору чинного законодавства. І навпаки, є речі, які є корупцією з точки зору Кримінального кодексу, а з точки зору громадської думки це вважається цілком нормальним і прийнятним. Тому тут, ну, як би сказати, простої відповіді на це запитання просто не існує. Той самий кейс, до речі, це ж не тільки цього стосується. От той кейс, який зараз прокачували про позбавлення, наприклад, депутатських мандатів членів колишньої ОПЗЖ.
Ну, в Конституції України чітко прописані підстави, ну, для втрати мандату. Мова ж не йде про те, хороші вони, погані вони. Тобто мова не про це йде. Мова не йде про те, чи правильних вони політичних поглядів дотримувалися, чи неправильних. Ну, чи правильні громадяни України віддавали за них голоси на виборах. Це предмет іншої дискусії. Мова йде про інше. Чи є правовий інструмент для того, щоб позбавити цих людей депутатських мандатів? Ну,
Ну, якщо його немає, то його треба створити, тому що все-таки війна йде, люди гинуть, повномасштабне вторгнення.
правильно, а створити це означає, для того треба вносити зміни в Конституцію України. Але мені дуже цікаво буде, як ці зміни будуть сформульовані. Ну, тобто, розумієте, да? Тобто, бо закон повинен носити універсальний характер. А в тій частині було можливо.
Це ми вже відхиляємося від теми, йдемо з вами в площину вже з науки і законодавства і науки.
Ні, це реально практична діяльність. Просто я повторюся, що там, де були правові підстави, ну, наприклад, ті, хто там втекли з України, да, то їх позбавили, бо вони втратили громадянство України і разом з громадянством України втратили й депутатські мандати. І така практика, в принципі, перебуває в межах правового поля і застосовувалася і раніше, бо депутат Артеменко, якщо хтось забув, восьмого скликання так само втратив депутатський мандат, ну, разом з громадянством. Тому повторюся, що не можна постійно, як би сказати, апелювати до політичної доцільності і кон'юнктури, бо дуже часто можна зробити кроки, які потім будуть оскаржуватися. Тобто владу зараз підштовхують до схвалення відверто протизаконного рішення, бо потім підуть в суд, і суд гарантовано виграють. Якщо не виграють в Україні суди, то виграють потім, ну, в Європі суд. І це буде дискредитувати, знову ж таки, судову гілку влади. І я можу продовжити наводити подібні приклади. Тому я повторюся, коли не знаєш, як вчинити, чини за законом. І буде дуже добре і дуже класно. А які будуть від того політичні інтерпретації, так вони неминуче будуть виникати. Ну, зрозуміло, що одні будуть завжди вихваляти, інші завжди будуть критикувати. Тому потурати просто, знаєте, там громадській думці, яка дуже часто формально формується якраз засобами масової інформації, ну це також шлях у нікуди.
Зрозуміло. Я дякую вам, що долучилися до новин лайв. Валентин Гладких, політичний консультант, пояснив нам ось саме кадрові зміни у вищих органах законодавчої та виконавчої влади. Валентине, дякую вам. Слава Україні!
Дякую вам.
Ви були з новинами Live. Дякую нашим глядачам. Якщо у вас залишились питання чи коментарі, пишіть їх, будь ласка, під відео. До зустрічі.